Всім гарного вечора. Вечоріє двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І маю час, вечір. І думаю, покажу вам, зніму відео чудового японської сливки диплоїдної, сорт Голден Джапан. Дуже причудовий сорт, як самі бачите по врожайності. Це в мене, до речі, щоб ви розуміли, чотирьохрічний саджанець і отака загрузка. Просто шикарна, просто бомбезна. Сорт комерційний. Е, по можливості порадив би його нормувати. Тоді б плодики були б набагато більші. Але, на жаль, такий час у нас, що не завжди є час пронормувати, бо не так буває вдома, якби дуже б хотілося. Но все одно це мене тішить, тому що е, можна, хто займається е, продажею самої сливки, продати і мати непогані гроші. Зриваю не самий більший плід. Зараз, бачите, темно, не дуже вже гарно видно. Але сливка дуже-дуже така, що, знаєте, ще тижня два побуде. Ось така вона. Соковита. Знаєте, смак дуже нагадує чимсь абрикос. От просто, знаєте, от абрикосовий присмак. Просто абрикосовий присмак. Бомбезна. Я думаю, вона ще діб десять побуде, бо багатенько ще тверденьких слив. Но просто по смаку мені дуже-дуже подобається, тому що вона по смаку не нагадує ні одну диплоїдну сливку. А в мене їх достатньо в колекції. І можу сказати зразу, це, знаєте, такий класна знахідка, бомбезна. Диплоїдна сливка Голден Джапан. Смак нагадує абрикосом. Дуже-дуже солодка, без кислоти. Єдине, що кісточка не відокремлюється. Але, так як вона смачна, це все прощається, тому що багато диплоїдних сливок взагалі теж те саме. Не відокремлюється кісточка. Ось такий він. Голден Джапан. До нових зустрічей, друзі!